Будь ласка. Nice, блядь, сюда. Хорошо. Торговий бот, трейдукс. Сюда. Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар. І сьогодні ми з вами продовжуємо серію навчальних відео, де я показую, як я торгую за технічним аналізом, де я розповідаю, як та чому я заходжу в ту або іншу угоду, і головне, пояснюю свій аналіз та свій час експірації, котрий я обираю при вході в угоду. Одразу кажу, торгую я на біржі Quotex, тому посилання на реєстрацію залишаю в описі даного відеоролику. Пройдіть реєстрацію, використавши промокод UATRADE, та отримайте плюс 50% до суми вашого першого поповнення. Торгувати ми будемо з вами на 30-секундному таймфреймі та знову ж таки свічному графіку. Це максимально просто. По-перше, що я роблю, це шукаю ситуацію, по котрій можна буде увійти в угоду. Дуже важливо розуміти, що коли ви торгуєте за технічним аналізом, ви маєте шукати ситуації не на кількість, а на їх якість. Зараз я бачу цікаву ситуацію по USD PKR. Давайте відкриємося на 2 хвилини у низхідному напрямі. І я вам поясню і продемонструю свій аналіз до даної угоди, а також скажу, чому ми відпрацьовуємо саме на 2 хвилини часу експірації. Дивіться, все, що ми з вами робимо, це можемо взяти наш прямокутник ось тут в елементах, обрати його і за допомогою нього відокремити рівень супротиву. Рівень супротиву – це той рівень, від котрого ми з вами будемо очікувати відбиття. Конкретно тут у нас він має ось такий діапазон, та починається він ось тут і ось тут я його відокремлю по даній свічці. Дивіться, рівень супротиву – це певний рівень на графіку, від котрого ми з вами будемо відбиватися. Це так працює зазвичай. Звісно, у нас є винятки, є ситуації, котрі у нас не підходять під цю систему, але здебільшого від рівня супротиву ми відбиваємося. Поясню для новачків, що таке рівень супротиву. Рівень супротиву – це певний момент, певний ціновий діапазон на графіку, в котрому люди, у котрих є великі суми коштів у своєму капіталі, заходять ордерами по певній ціні. Тобто зараз графік рухається донизу. Чому? Саме через те, що ми з вами підійшли до рівня супротиву. Але ж чому ми відбиваємося від нього? Тому що у рівні супротиву певні кити, певні великі гравці на ринку відкривають ордера на те, що вони хочуть певну їх валюту, певний їх актив продати. Тобто по досягненню певного цінового діапазону вони відкривають ордер, де зазначають, що коли ми дійдемо до тієї або іншої ціни, ми маємо продати наш актив. І конкретно так і формуються рівні супротиву. Дивіться, зараз нам трошки часу експірації не вистачило, ми з вами просто відкриємося перекриттям, відкриємося в наступну угоду, так? Тому що, знову ж таки, нам не вистачає буквально однієї секунди, ми краще візьмемо, відкриємо нашу нову угоду на подвійну суму. А я поки що продовжу вам пояснювати. Повертаючись до рівня супротиву, ми з вами можемо подивитися, що від нього ми з вами не відпрацьовували вже раз, два, три, та ну чотири відпрацювання було, і ось тут також ось це все весь діапазон можна, в принципі, враховувати за відпрацювання. До чого я веду? Я веду до того, що цей рівень супротиву має велику вагомість, оскільки, коли ми з вами його будемо розбирати окремо, ми з вами можемо відокремлювати декілька елементів. В даному рівні супротиву ми з вами можемо відокремити такі елементи, як формування, котре у нас було ось тут. Так, можемо взяти підтвердження, котре у нас було ось тут, або навіть повністю взяти ось цей діапазон. І основне — це вже перше відпрацювання. Тобто кожен рівень супротиву складається з певних елементів. Давайте ми все це діло з вами відокремимо. Давайте, це у нас формування, момент, де ми сформувалися. Далі це у нас підтвердження, момент, в котрому ми з вами підтвердили те, що даний рівень супротиву насправді має вагомість на графіку. І останнє це відпрацювання, да, вже відпрацювання, тобто ми з вами відпрацювали від цього рівня, підтвердили те, що він насправді має вагомість на графіку, і почали падати та рухатися у висхідному напрямі. Дивіться, все максимально, абсолютно просто. Ми з вами, очікуючи рух донизу, відкрили угоду донизу. Зараз по ній отримуємо просто бездоганний прибуток. В першій угоді нам трошки не вистачило часу експірації, але ми реабілітувалися і по другій угоді зараз забираємо втрачене саме через те, що я робив перекриття, і ще й заробимо кошти зверху. Дивіться, давайте зараз я поясню вам, чому ми зайшли в дану угоду саме на час експірації розміром у 2 хвилини. Все максимально просто. Я банально дивлюся на наші попередні відпрацювання. Наше попереднє відпрацювання, котре прям було таким ось вагомим, було у нас ось тут. І задля того, щоб відпрацювати, нам вистачило якраз таки часу експірації в 2 хвилини. Тобто зараз ми з вами бачимо, що у нас 30-секундний таймфрейм, і кожна свічка – це 30-секундний проміжок часу. Ми з вами ось тут почали відпрацьовувати, так? Раз, два, три, чотири. Тобто 4 помножити на 30-секундний таймфрейм, це у нас з вами і буде 2 хвилини. Виходить, що дані 4 свічки підтверджують те, що на 4 хвилини таймфрейм можна заходити в дану угоду. Тобто робимо висновки, що таймфрейм ми підбираємо, відштовхуючись від того, як та або інша валютна пара, як той або інший актив відпрацьовував в попередньому сетапі, та? Тобто в минулому часі. Бачимо з вами наступну ситуацію по валютній парі Great Britain Pound NZD OTC котирування. За допомогою паралельного каналу відокремлюємо наш рівень супротиву, і ми з вами можемо переглянути, що ми з вами маємо подібну ситуацію до попередньої, але нахильним рівнем супротиву. Давайте візьмемо це все діло і також розберемо на частинки. Перша частинка – це знову ж таки наше формування, далі підтвердження, третє — це йде відпрацювання. Якщо у нас є перші два фактори, тобто вони міжпов'язані між собою, так, взаємопов'язані. Далі у нас є формування, є у нас підтвердження, да, ми це все діло з вами відокремлюємо. Знову ж таки, якщо є формування, можна очікувати підтвердження. Якщо є підтвердження, після нього, після даного підтвердження, підтвердження чого правильно, нашого формування, ми з вами можемо очікувати те, що скоро, незабаром ми з вами маємо відпрацьовувати вже саме по такому сетапу. І якщо у нас з вами є перший момент, є другий момент, то після підтвердження перше відпрацювання, котре у нас тут і було відпрацювання, давайте ми таки підпишемо номер 1, воно просто 100% буде, воно неізбіжно, реально. Ось, тому, коли ми з вами бачимо формування, підтвердження і бачимо відпрацювання перше, можемо заходити в дану угоду. А зараз ми з вами що робимо? Зараз ми з вами спостерігаємо, як ми рухаємося вище, рухаємося далі нашої ТВХ і просто робимо перекриття. Тобто в тій ситуації, коли нам не вистачає часу експірації, ми з вами просто можемо без проблем робити перекриття. Конкретно зараз, коли ми з вами відкрили ще одну угоду на перекриття, ми з вами можемо побачити абсолютно ту саму ситуацію. Банально, ми з вами рухаємося, підходимо, входимо та в наш рівень супротиву, можливо, рухаємося трошки вище нього, але це нам не заважає увійти угоду у низхідному напрямі, якщо я впевнений в своєму аналізі і очікую, що ми з вами маємо відбиватися. По часу експірації тут все абсолютно так само. Я просто враховую попереднє відпрацювання, наприклад, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 свічок навіть нам би тут вистачило для відпрацювання. Тут нам також вистачило 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 свічок до відпрацювання. І відповідно я заходжу на час експірації у 2 хвилинки задля того, щоб нам просто нормально відпрацювати. Але ж ми з вами можемо переглянути, що по даній угоді, по валютній парі Great Britain Pound, NSD, OTC котирування ми з вами заберемо мінусовий результат. Таке буває, друзі, таке буває, це абсолютно нормально. Ми з цим нічого з вами поробити не можемо. І окрім того, щоб проаналізувати ситуацію і увійти в наступну угоду. Але ж по попередній угоді ми втратили з вами 6 тисяч плюс 6, це у нас 12 тисяч гривень. Значить, наступну я буду інвестувати перекриття X2 і ще косарик від себе докину, зайду на 25 тисяч гривень донизу у низхідному напрямі. По валютній парі євро-канадський долар. Євро-канадець, ми з вами входимо і що ми з вами можемо переглянути? Все абсолютно так само, маємо той самий наш улюблений, наш вже рідний рівень супротиву, від котрого я очікую відбиття. Давайте беремо, відокремлюємо за допомогою прямокутника наш рівень супротиву, від котрого ми з вами можемо і маємо, і будемо, як я думаю, на мою особисту думку, відбиватися найближчим часом. Тобто, дивіться, ми з вами відокремили за допомогою прямокутника наш рівень супротиву, і так само в кожному, як і в минулому рівні, як ми з вами можемо зазначити кожний окремий елемент на нашому рівні супротиву. Давайте беремо, це у нас було завжди перше, ми з вами відокремлюємо формування, далі відокремлюємо підтвердження і потім відпрацьовуємо, і потім йде відпрацювання.
Відпрацювання у нас тут два, воно було тут і було тут. Давайте все це діло з вами підпишемо для новачків, щоб кожен розумів, щоб кожен розбирався, в чому суть, да, що ми тут з вами взагалі малюємо. Дивіться, кожен з ось цих даних етапів — це є певний етап розвитку нашого рівня супротиву. Тут у нас, як я і сказав, було формування буковкою F, да, його позначимо. Тут у нас було підтвердження, тут у нас вже йде відпрацювання. Відпрацювання перше, відпрацювання друге. Якщо ми з вами бачимо, що на графіку ми з вами відпрацьовуємо, на графіку ми з вами відбиваємося і на графіку ми з вами рухаємося у потрібному нам напрямі, ми з вами можемо заходити навіть після другого, після третього, після хоч 10-го відпрацювання, якщо ми з вами бачимо, що наш рівень супротиву відпрацьовує. Конкретно в тій ситуації ми це з вами бачимо і заходимо в угоду донизу. Час експірації 3,5 хвилини підібраний, відштовхуючися від того, як ми з вами відпрацьовуємо. Ми можемо з вами подивитися на наше формування, на наше відпрацювання ось тут, відпрацювання ось тут, і також на наше підтвердження нашого графіку, точніше нашого рівня супротиву. Можемо подивитися і зрозуміти, що нам завжди вистачає 3 хвилини 30 секунд, тому що кожна свічка відповідає за 30 секунд проміжок часу, і відповідно завжди нам даного часу експірації, друзі, вистачає. Прямо зараз, конкретно по цій угоді, ми з вами, друзі, забираємо мінусовий результат і фіксуємо ще мінус 25 тисяч гривень чистого мінусу по даній ситуації. Зараз ми з вами отримали вже не один мінус, і треба його перекрити, треба його зараз якось відбити. Я бачу, що на ринку є сетапи, але зараз, щоб не аналізувати самостійно, оскільки, як бачите, ринок зараз іде частенько проти технічного аналізу, я просто скористуюся помічником, скористуюся торговим ботом, до речі, котрий буде в описі даного відеоролику. По технічному аналізу зараз я поторгував, я вам пояснив, але в цілому бачу, що бувають такі дні, коли ринок не ідеально піддається нашому ТА. Тому зараз я звернуся до торгового боту, по котрому я також кожного дня торгую. Бачу валютну пару, обираю NSD CAD OTC, тому що на ній найбільша дохідність. І в нашому торговому боті натискаю «Отримати прогноз», переходжу в тип ринку OTC і обираю час експірації 1 хвилинка. Я собі вже поставив, обираю М1, готуюся до вибору активу. Це у нас що? NSD CAD OTC. Обираємо NSD CAD. Так, все у нас готово, перевіряємо інформацію, окей, отримуємо сигнал. Сигнал у нас отримано. 3, 2, 1 і відкриваємо угоду у потрібному нам напрямі. По боту у нас все максимально просто. У нас NSD CAD, у нас актив, прогноз, напрям донизу, ризик, тип ризику зараз у нас низький, огляд ринку зроблено так само, волатильність, настрій, об'єм у нас, як бачите, теж проаналізовані. Приватні індикатори TradingView зараз 3, всі три, да, у нас вказують на sell, і технічний аналіз у нас по індикаторам зроблений KST Very High, CCC Woodies PVT індикатор. PVT – це позначка про те, що індикатор є приватним, тобто приватним він там так або інакше переналаштований, інші налаштування на ньому стоять. Strong Bearish Momentum.
Де маркер індикатор Bearish Breakdown і сводка по 33 індикаторах теж про те, що ми з вами будемо падати. Тому зараз, в принципі, всі наші елементи аналізу вказують на те, що найближчим часом ми з вами маємо рухатися у низхідному напрямі. У нас лишається буквально 0 секунд. Ага, і ми забираємо з вами мінус. Це що таке у нас виходить? 25 тисяч гривень. Я вже втратив, виходить, полтос. Зараз будемо робити останнє перекриття. Що сказати? Що сказати? Робимо останнє перекриття. Полтос втрачено. Я таке роблю дуже рідко, але по торговому боту можна, тому що я зараз торгую самостійно, зараз ніхто копіює мої сигнали. Так, якщо б зараз я торгував там, да, умовно, наприклад, да, знову ж таки візьмемо, наприклад, я б зараз торгував з кимось, з вами. Тобто я, як ви знаєте, з вами часто дуже торгую. Кожен день у нас проходить з вами в каналі в Телеграмі торгові сесії. І тоді б я зараз не прикривався, але якщо я торгую самостійно, мені немає чого втрачати, мені реально можна без проблем зробити перекриття, тому що я знаю, що торговий бот мене не підведе, і зараз ми з вами отримуємо прибуток. Для цього мені треба обрати валютну пару по OTC котируванням, натискаємо меню, натискаємо «Отримати прогноз», натискаємо OTC і шукаємо потрібну нам пару на... Давайте зайдемо менше час експірації зараз. 30 секунд. Знову ж таки, час експірації можете експериментувати, можете дивитися, який краще у вас працює. Вони всі відпрацьовують плюс-мінус однаково, але там в якомусь моменті, тут ось можна брати, є той, котрий відпрацьовує покраще. Знову ж таки, це все залежить від ринку, від новинного фону, проте ми з вами можемо брати і приблизно самі аналізувати. Дивіться, отримати сигнал, натискаємо кнопку, готуємося і 4 рази треба клікнути. Фух, 4 рази треба клікнути. Раз, два, три, чотири. 4 рази наклікав. Let's go. Let's go, guys. Будь ласка. Nice, блядь, сюда. Хорошо. Торговий бот, Tradeux. Сюда. Ідеальне відпрацювання. Бездоганний аналіз. Різниця 7 матіо крапок. Фіксуємо прибутковий результат. І дуже-дуже гарно підходимо до кінця цього відеоролику. Фух, це було жорстко, це було жорстко на соточку. Солідно, солідно, але як я казав, повністю я впевнений в боті. Зайшов, отримав прибуток, вийшов. Ідеально. Якщо ви хочете отримувати більше подібних стратегій, навчання, а головне безкоштовні сигнали, котрі ви зможете копіювати, обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Я відкрив доступ для перших 10 бажаючих, тому обов'язково тисни на посилання в описі даного відеоролику та доєднуйся до українського трейдинг ком'юніті.
В підсумку за цей відеоролик ми фіксуємо з вами 30 тисяч гривень чистого профіту. Так, було доволі напряжно, так, угоди у нас заходили далеко не з першого разу, але, друзі, суті це не змінює. І запам'ятайте, будь ласка, в трейдингу головне результат. Якщо ви будете правильно торгувати за своєю системою, дотримуватися мані-менеджменту, інвестуючи невеликий відсоток в першу угоду і потім розумно, максимально грамотно робити перекриття, то й, на мою особисту думку, успіх в трейдингу вам гарантований.